Horsсh Leeb V L. Як ви знаєте, в лінійці самохідних машин на Україні ми продаємо дві моделі. Ми продаємо Leeb V L і Leeb V N. Leeb V N – це є та модель, яка знаходиться в нас на базі, це є з вузькою, з вузькою колією. N стоїть з англійської narrow, це є вузький. Там ширина колії від два двадцять п'ять до трьох метрів. І Leeb V L – це є з шириною колії від два шістдесят до трьох п'ятдесят або від трьох метрів до чотирьох. Тобто V L може бути також, може мати дві підмоделі. Що зараз цікаво, ви бачите, він спеціально включив функцію, де в нього він їде на схилі, але сама а, бочка і сама машина, вона є вирівняна, тобто праве крило, права частина машини є припіднята вверх, а ліва чуть приспущена. Тобто в такий спосіб ми можемо вирівнювати на склонах, і машина автоматично.
Автоматично?
Так, хто захоче, можете потім покататися в кабіні в індивідуальному порядку.
Всі хочемо.
Ну, без питань, подивитися, як воно, як воно працює по факту. Значить, коротко про цю машину, перед тим, як її, скажімо так, як вона прийшла в виробництво, то завод поставив перед нами завдання, і ми е, в свою чергу питали в клієнтів на Україні. Ви бачите, як
В Україні.
і в Україні, і також в інших країнах, які, що саме потрібно, які саме вимоги стоять для того, для українського ринку особливо по, по даній машині. І які вимоги ми почули від вас, від клієнтів, це єдине, що було велика досить бочка і високий кліренс, тобто кліренс до двох метрів. І це, по суті, ми реалізували в цих машинах. Тобто тут кліренс може бути від метра шістдесят до двох метрів, і він або може бути механічно, або гідравлічно підніматися машина. І так само ширина колії може бути механічно або гідравлічно розширюватися. Бочка п'ять, шість або вісім тисяч літрів. п'ять або шість це є пластикова бочка, вісім тисяч літрів це є вже бочка стальна з нержавіючої сталі. Штанга може бути від двадцяти чотирьох до сорока восьми метрів максимально. В основному в Україні ми продаємо такі, як ви бачите, це є тридцять шість метрів. Це, скажімо, такий український стандарт тридцять шість метрів. Ну, що добре, що коли ви заказуєте штангу тридцять шість метрів, ви маєте також змогу заказати опцію, щоб вона складалася на тридцять метрів. Вона буде вприскувати на тридцять шість або на тридцять. І вона також може складатися, що додатково вприскувати на сімнадцять метрів. Якщо у вас є якісь там, скажімо, стовби електричні, ще якісь перешкоди на полі, бо завжди, не завжди можна заїхати тридцятишестиметровим, то тут буде можливість якби використовувати такі три опції. Ще також, що важливо, найбільшого діаметру колеса порівняно з іншими виробниками, що це нам дає, то що машина легко котиться, легко їде, малий або менший розхід палива. А серед тих клієнтів, які є в нас, то по розходу палива, скажімо, якщо більш рівніші поля, то в середньому виходить десь шістсот-шістсот п'ятдесят грам на гектар. А якщо ну, десь великі косогори є, то може бути, що до літра максимум буде доходити розхід на, на гектар.
По бочці я сказав, бочка чистої води сімсот п'ятдесят літрів, досить великий місткий бак палива чотириста п'ятдесят літрів. Що дуже важливо, мотор Tier три, тобто це є ще без AdBlue. Дотепер це мотори були тільки двісті вісімдесят кінських сил, шість і сім літра, Fiat Powertrain. З липня дві тисячі двадцять четвертого року у нас є також мотори на чотириста кінських сил, також Tier три, також Fiat Powertrain, мотор з об'ємом там дев'ятилітровим, курсор дев'ять.
Скільки витрата палива на гектар, якщо тридцять шість?
Ну, дивіться, ну, якщо тридцять шість метрів, я сказав, шістсот, шістсот грам приблизно виходить. З тим, дивіться, з дев'ятилітровим мотором у нас ще поки що немає жодної машини. На наступний рік ми заказали, Золочів також Т Х заказали таку машину на чотириста коней, тобто буде на Україні, зможемо побачити його в роботі. О, тому що, ну, на Волині ми показували теж в деяких господарствах, там у вас щось дивно, дуже, скажімо, Полісся, і здавалося, що має бути більш рівніше, ну ні, дуже великий є косогор, дуже великі горби. От, а, і є такі господарства, де, скажімо, потужності двісті вісімдесят кінських сил не хватало. Це при тому, що в нас, якщо ви маєте стандартну комплектацію гідроприводу, то в нас на передній осі є сумарно сто сімдесят кубічних сантиметрів, на задній осі двісті сорок. Тобто задня вісь, вона завжди має більшу потужність гідроприводу. Це в стандартній комплектації, така, як є зараз присутня у нас. А якщо це буде е, оприскувач з посиленим гідроприводом, High Power Gear, тоді буде на передній осі сумарно двісті сорок кубічних сантиметрів, а на задній осі триста сорок. Тобто завжди на задній осі є більший гідропривід. Такого немає жодного іншого виробника. В інших виробників максимально по дев'яносто кубічних сантиметрів йде на одне колесо. Тобто це сто вісімдесят кубічних сантиметрів на осі. Тут ви бачите, зовсім по-іншому реалізовано. В стандартній комплектації у нас іде колесо п'ятсот двадцять з діаметром два нуль шість. Максимальне колесо ми можемо заказати два метри дев'ятнадцять сантиметрів, тобто це є дуже великого діаметру. І по ширині у нас є там різні від триста вісімдесятої резини, може бути до максимально сімсот п'ятдесятої, там з кроком там, п'ять, шість, вісім сантиметрів. А, ви скажете, де і хто використовує таку широку резину сімсот п'ятдесят міліметрів? Це в основному ті країни, де дуже багато опадів, це от Великобританія, Ірландія. Там вони заказують сімсот п'ятдесяту резину і заказують High Power Gear з потужнішим гідроприводом для того, щоб, ну, машина могла досить добре їхати і, скажімо, не, не прогрузала і десь не було такого, що вона втопилася там в тому полі. Ну, або де торфовище і так далі, то треба також, щоб при такій великій об'ємі бочки, щоб була широка резина. Що ще є досить позитивно, ви бачите, оператор нам показав, є досить велика кількість фар спереді. Також на бочці знаходяться фари, також ми можемо бачити, є фари, які підсвічують нам форсунки. Ці фари вони також мають систему промивки. Оприскувачі всі можуть комплектуватися різного роду навігаціями, тобто ми не прив'язані до однієї навігації.
В Україні клієнти ставлять або Trimble, або John Deere в основному на наші оприскувачі, але є такі, що ставлять Raven, є оприскувачі на EagLeader, є на інших навігаціях, тобто це є взагалі не проблема. З заводу ми отримуємо підготовку, а самі навігації ми радимо клієнтам заказувати вже на Україні, для того, щоб потім все одно був якийсь сервіс і так далі. По штанзі, я ще не казав, двадцять чотири, максимально сорок вісім метрів. Посекційне може бути відключення від шести секцій, і там, ну, стандартно це двадцять чотири секції на тридцяти шести метрах може бути, але додатково ми можемо заказати індивідуально до сорока двох секцій. Тобто секція може становити кожних п'ятдесят сантиметрів. З краю ми можемо зробити по п'ятдесят сантиметрів, по центру це може бути по метру. Також, якщо ви заказали, припустимо, не наш е, розподіл форсунок там кожних двадцять п'ять сантиметрів, ви можете заказати ще індивідуально е, імпульсні форсунки, де кожна форсунка буде включати там, який потрібно об'єм, е, скажімо, оприскувати робочого розчину. Штанга може бути декілька комплектацій. Еко – це, скажімо, коли піднімається і опускається два датчики, такі ми в Україну не завозимо. Ми завозимо такої комплектації, як ви бачите зараз тут, це є Boom Control Pro, де є центральна секція і крила. Крила можуть підніматися вверх-вниз. Або є ще Boom Control Pro Plus, де саме крило, це як моя рука, воно може саме крило ще ламатися, або позитивно, або негативно. Є такі от в компанії Continental, яка сьогодні також є присутня, але в іншій групі. У них є чотири оприскувачі, самохідні вже цього року відпрацювали, два з яких мають Boom Control Pro, два з яких мають Boom Control Pro Plus. І так як в них на Кременеччині, на Шумщині теж є досить великі горби, то їм якраз дуже цікаво, щоб оці от опції були, щоб воно працювало. Давайте ми запустимо, хай оприскувач їде в роботу, а я ще декілька слів про нього розкажу. Якщо у вас є, значить, Boom Control Pro, то тоді це може бути, виходить, чотири або шість датчиків стояти на штанзі, або максимально у нас може бути е, вісім, або сама максимальна комплектація на Boom Control Pro Plus це може бути десять датчиків. Ну, це вже в ідеалі вісім датчиків цього повністю хватає. По опціях, як я вже казав, є Field Control, є також е, в нас автоматично, скажімо, коли оприскувач починає їхати, він починає, стартує, отак як зараз, на маленькій швидкості з, е, скажімо, з штангою піднятою на п'ятдесят сантиметрів. Коли він набирає швидкість, автоматично включається, в нього форсунки працюють кожних п'ятдесят сантиметрів. Коли він набирає швидкість, ми коли будемо їхати вже по рівному гоні, він тоді буде їхати швидкістю двадцять п'ять до тридцяти кілометрів. Він тоді опустить штангу нижче і включиться, автоматично переключиться форсунки.
Ним автоматично переключається. І є також тому е, функція така, як Auto Select Pro, де, скажімо, на розворотах, коли оприскувач повертає, на внутрішньому крилі тоді у вас швидкість буде менша, на зовнішньому крилі швидкість буде набагато більша, то автоматично може включитися тоді мінімальна форсунка на внутрішньому крилі, там дві форсунки, припустимо, на центральній секції крила і максимальна кількість форсунок, яка є на штанзі, на зовнішньому крилі, для того, щоб компенсувати на поворотах, скажімо, вилив. Також про цю функцію Hill Control я вже казав, що або ліва, або права частина машини може піднятися вверх-вниз для того, щоб вирівнятися на схилі. Але також задня вісь може підрулювати на схилі, щоб машину не зносило. Так як якщо є великий схил, то може бути, що машину, ну, може зносити, особливо коли це буде, ну, волого, не так як зараз сухо. І для того, щоб машину не зносило, то задня вісь може підрулювати. От, в компанії Continental ми цю опцію якраз раптом два тижні вже тестуємо. Вони зробили багато різних відео на, на відеокамеру GoPro. Досить цікаво воно все виглядає.
А скажіть, будь ласка, якщо дивіться, от, е, деколи працюємо в сухих умовах і за колесами дуже велика пилюка за колесами. У вас є якісь рішення проти цього?
Ну, рішення є, ви його можете побачити на даному оприскувачі. За колесами на самій штанзі, на центральній частині штанги є такий сірого кольору брезент.
Угу.
Ну він і працює, і не працює, тому що, ну, так як зараз вітер дує, скажімо, направо, то бачите, на, на той брезент майже та пилюка не попадає, вона попадає на, на іншу частину.
Трошки вітер завеликий.
Тобто, ну, повністю, ну, чуть-чуть є рішення, але, але воно не зовсім ідеально працює, скажімо так.
Чуть-чуть є, так? Да?
Це не важко так виходить.
Ні, ну так як в нас, от, що, що важливо, що Хорш чому розробив і чому взагалі, скажімо, зайняв таку велику долю ринку. Коли у дві тисячі шістнадцятому році Хорш і Леб об'єдналися і почали разом продавати оприскувачі, то до того моменту вже на світовому ринку було тридцять п'ять виробників світових оприскувачів. Тобто ринок вже був поділений, ніхто не чекав, що компанія Хорш скаже, окей, ми ще теж хочемо продавати оприскувачі. Але завдяки якраз тому, що у нас є інновативна стабілізація штанги, що ми можемо опустити штангу нижче, ми мали, мали і маємо змогу, ну, зайняти досить таку велику долю ринку. Ще, так, ще такий цікавий факт хотів би розказати. Цього року, двадцять четвертого, у Франції, як ви думаєте, ну, у Франції, ви знаєте, є дуже багато виробників е, оприскувачів, прицепних, самохідних, Верту, Технома там, і так далі, і пішло-поїхало. А цього року компанія Хорш продала Франції на понад сімдесят мільйонів євро тільки оприскувачів.
Скільки Рено ще купила Німеччина?
Зараз ми можемо побачити, як працює даний оприскувач. Ще хотів би звернути увагу, увагу, що форсунки тут знаходяться кожних двадцять п'ять сантиметрів. От ви бачите ззаді. Бачите, як низько опускається штанга, тобто як низько вона оприскує. І навіть незважаючи на такий великий вітер, який на даний момент існує, я думаю, що інші оприскувачі вже би мусили стояти, як то кажуть, на базі, не оприскувати. А з цією машиною ви ще зможете робити роботу, тому що дуже низька відстань від форсунки до поверхні оприскування. І при тому, що у нас спереді ще над форсунками знаходиться оця пластина така алюмінієва, яка ще на десять сантиметрів захищає факел розпалу.
З якою максимальною швидкістю
Ну, оприскувач може працювати в роботі з максимальною швидкістю тридцять кілометрів. В транспортному положенні він може працювати від сорока або сорока або п'ятдесят кілометрів. Тобто є дві ліцензії, які можна заказати з заводу, це є або сорок, або п'ятдесят кілометрів на годину. Транспортна швидкість.
Якщо далекі переїзди, то варто.
Ну так. Да. Якщо ще в когось є питання або будуть пізніше, задавайте, завжди готові приїхати, показати вам демонстрацію у вас на полі, щоб ви, як то кажуть,